Вітаю вас, дорогі телеглядачі, на телеканалі «Надія». Знову надійшов час програми «5 хвилин для вічності». З вами я, її ведучий Володимир Гриневич. У книзі Ісуса Навина розповідається про наближення великого дня, якого ізраїльський народ очікував 40 років. Нарешті вони здобудуть обіцяну землю, як тільки перейдуть річку Йордан. Та як вони могли досягнути обіцяної землі, не перейшовши Йордан? Не могли досягнути свободи, не перейшовши Червоного моря. Так і слави Воскресіння неможливо було досягнути без страждань на Голгофі. В книзі Ісуса Навина в першому розділі ми читаємо повеління, дане урядникам Ізраїля. «Перейдіть посеред табору і накажіть народові, говорячи, приготуйте собі поживу на дорогу, бо по 3 днях ви переходите цей Йордан, щоби увійти, посісти той край, що Господь Бог ваш дає вам його на спадщину». Отже, як бачимо, підготовка настільки ж важлива, як і сама дія. Іншими словами, Бог говорить, у вирішальну мить легко буде розрізнити тих, хто готував їжу, а хто ні. У відомій притчі про 10 дівчат п'ятеро з них запаслися олією, а інші п'ятеро не зробили цього. І ті, і інші очікували повернення Христа, вірили в одне і те ж. Різниця між ними полягала в тому, що розумні заготовили олію, а нерозумні жили одним днем, задовольняючись мінімум духовної їжі. Нерозумні обмежувалися денним читанням у той час, як розумні проводили багато часу наодинці з Ісусом у роздумах, молитвах, вивченні Біблії. Ніхто не може зробити за іншого те, що повинен зробити сам в плані підготовки до вічності. Щось подібне сталося з учнями Христа. 12 учнів подорожували з Ісусом, брали участь у всіх Його справах, ділили з Ним хліб. Але з настанням ночі усі йшли спати, і лише один з них, Іван, залишався наодинці з Ісусом. Він був звичайним добрим християнином, не вирізнявся спосеред інших Божих дітей. Іван відкинув рутину, розірвав пута духовної байдужості і схилив голову на груди Ісуса.
Різниця між ними виявилася у критичний момент. Коли учитель був схоплений, 11 учнів залишили його, і лише той, хто приготував їжу, аби перейти Йордан, був з ним до останньої хвилини. Наближається великий день. Скоро і дуже скоро ми побачимо Ісуса, що повертається у славі. Скоро, дуже скоро ми успадкуємо землю, яку Господь Бог обіцяв нам. Скільки часу ми проводимо щоденно з Ісусом? Чи готуємо ми їжу, щоби іти за Йордан? Це надзвичайно важливі запитання, на які кожен індивідуально має дати відповідь. Помолимось. Наш любящий і дорогий Небесний Отець, ми вдячні Тобі за те, що Ти даєш нам важливі настанови, як нам жити у нашому щоденному житті. Допоможи, Господи, нам готуватися до зустрічі з Тобою, щоб коли Ти прийдеш у своїй славі, ми готовими могли вийти на зустріч Тобі, щоби бути з Тобою впродовж всієї вічності. Благослови наших телеглядачів у тих проханнях, з якими вони звертаються. Господи, почуй молитву нашу, і нехай Твоє благословення завжди буде з ними. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Нагадую вам про те, що ми молимося за вас щодня згідно тих молитовних прохань, які ви надсилаєте. Надсилайте ваші досвіди почутих молитов, ваші молитовні прохання та потреби за електронною адресою чи номерами телефонів, які ви бачите на екрані. Нехай добрий Господь благословить вас. До побачення!